Потужний контрнаступ, який шокує увесь світ. За словами радника Валерія Залужного Деніела Райса, навесні українські військові зможуть нанести окупантам нищівний удар. Він зазначив, втрати росіян щомісяця сягають близько 25 тисяч, і це лише вбитими. Кількість поранених втричі більша.
And the Leopard tank is great, the mine-resistant vehicle, the MRAP, the Bradley fighting vehicles, the Bushmasters.
Танки «Леопард» – це чудово. Протимінні машини МРАП, бойові машини Брадлі, Бушмастер. Україна отримує все більше і більше, щоб ви могли стати сильнішими, а Росія слабшає.
Ukraine is getting more and more and more of them. So Ukraine grows stronger, Russia grows weaker. And so that's basically what we're seeing is a weakened Russian army every month and a stronger Ukrainian army.
І от, по суті, ми бачимо ослаблену російську армію щомісяця і сильнішу українську.
And I think the outcome is virtually
І я думаю, що результат практично гарантований.
Аби наступ був дійсно ефективним, європейські лідери остаточно погодили передання України мільйона 155 міліметрових снарядів упродовж наступних 12 місяців. Крім того, держави можуть об'єднатися і для спільної закупівлі ракет за запитом.
Безумовно, ми будемо продовжувати надавати всю можливу допомогу для України.
Of course, we will continue to provide all support we can to Ukraine.
Цього тижня ми сплатили новий транш мікрофінансової допомоги в 1,5 мільярда євро.
And just this week, we've disbursed a new macrofinancial assistance tranche worth 1.5 billion euros.
Цим ми допомагаємо Україні функціонувати у той час, коли вона захищає себе.
With that, we help keep Ukraine running while it is defending itself.
Ми знову збільшуємо обсяги військового обладнання. В цьому контексті я вітаю погодження Ради ЄС, що має на меті надати Україні 1 мільйон боєприпасів протягом наступних 12 місяців.
And we are once again increasing our military equipment support to Ukraine. And in this context, I also welcome
Натомість, за словами Шарля Мішеля, постачати чи ні Україні літаки кожна країна вирішуватиме самостійно.
У мене немає наміру висловлювати свою власну думку, але, думаю, ні для кого не секрет, що ми вважаємо, що Києву потрібно більше підтримки і більше військової техніки.
Delivered by some of the member states. These are decisions that need to be taken by the member states. That's why I don't intend to express my own opinion. But in general, it's not a secret that we
Так, Словаччина напередодні передала перші 4 винищувачі МіГ-29. Про це повідомив міністр оборони Ярослав Надь. Загалом країна планує відправити в Україну 13 радянських літаків.
Дякую всім причетним за чудову професійну роботу. Словаччина на правильному боці, і цим жестом ми як країна вписалися великими літерами в сучасну світову історію, що говорить про своєчасну допомогу, щиру солідарність і велич нації. Інші літаки будуть передані Україні найближчими тижнями, але з оперативних причин ми не надаватимемо жодної додаткової інформації заздалегідь.
Я вдячний Польщі та вдячний Словаччині за прийняті рішення щодо МіГів для України. Це вагомо посилить захист нашого неба, але ми потребуємо сучасних літаків.
Тим часом на Росії істерика через постачання Україні нового озброєння, а кремлівська методичка дала тріщину.
Мы воюем исключительно с украинской армией, с определенными группами, так сказать, наемников, психопатов, которым очень хочется просто русских покрошить.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини 33 канал.